Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Звечоріло, нарешті спала ця спека пекельна. Хочу вам сьогодні показати свою теплицю з огірками і розказати про підживлення, яке потрібно давати у середині липня місяця, для того, щоб іще трошки мати врожаю із огірочків.
Навіть.
І потім на кінець липня треба буде висіяти новенькі огірки і на початку серпня висадити, для того, щоб мати знову нову рослинку, новий врожай уже до заморозків.
О, спасибо. Та багато. Багато.
Ходіть. Йдеш, Вікторія, зі мною?
Ну, що ти там делаешь? Осторожно.
Така тепличка в нас, огірочки такі почали родити у нас, ну вже давно вони родять.
Ой-ой. Угу.
Ось у нас тут росте вісім рослин огірків. Сорт огірків Амур і Кріспіна. Теплиця в нас невелика, зробили ми її дуже пізно.
Що, вилити воду?
Років п'ятнадцять тому ми вирощували в теплиці огірки, помідори. Потім якось так складалося життя, що було не до теплиць. От, і от уже в цьому році такі ціни були дуже високі на фрукти і на овочі, особливо на огірочки, на помідори. Хотілося вже свіжих салатів. Вирішила я знову возобновити вирощування в теплиці. Теплиця ось така в нас зроблена із рам дерев'яних і зверху плівка. Спочатку я формувала рослину в одне стебло, і потім вже вона тут зверху почала вже формуватися в декілька стебел. Вона вже досягла ось до самого потолка, почала закручуватися. Тепер треба буде знімати оцю нитку, опускати нижче її, там обривати листки з самого низу, складати так от вниз цю ліану. І вже оцю от гілочку треба підв'язувати під гору. Значить, по обробітку. Оце в цьому році на новому місці тут вредителя не було. Земля, де була запланована будуватися теплиця, я просто обробила її актеліком, міцним роствором, дві ампули на десять літрів води. Я взяла, обробила це місце і потім ми тут зробили, забудували цю теплицю. Я висадила розсаду і жодного вредителя тут не було.
Тепер уже, коли почалася жара, і я відкриваю двері, бо вони просто паряться, тут горять, варяться ці огірки. Налетіло сюди всякої всячини, почалися захворювання. Дивлюся, що тут вже і кліщик де-не-де появляється, ось бачите, на листочках. Я ці листочки такі з кліщиком просто видаляю, щоб не обробляти його вертімеком, тому що в нас їдять дітки, і ну, це не, не вихід для мене обробляти. Є препарат Актофіт, це біопрепарат вважається, і його можна використовувати через три доби після обробітку, знову вже споживати огірки. Але я поки що навіть і до цього препарату не вдавалася, тільки просто обриваю ті огір... листочки, які вже ушкоджені. Значить, що я ще побачила? Бачите, дуже багато зав'язі нав'язали якби огірочки. І вони вже, сама рослина не подужає їх вирощувати. Багато або крутяться, або просто жовкнуть, всихають і відпадають. Значить, щоб рослина підібрала повністю всі ці огірки на себе, я <clears throat> даю підкормку монофосфатом калію. До цього я підкормлювала тільки органічним. Тобто оце зелений бур'ян настаювала тиждень десять днів у відрі і потім літрова банка на десять літрів води підживлювала. Але вже цього підживлення недостатньо, тому що рослина дуже потужна і багато дуже потрібно сили для того, щоб виростити її огірок. Тому треба зараз вже фосфорно-калійним добривом піддобрити. Я використовую монофосфат калію. Зараз покажу вам. Ось такий, ось такий препарат монофосфат калію. Тут фосфору п'ятдесят два відсотки, калію тридцять чотири відсотки. Ну, це таке, якби добриво саме доступне, універсальне і воно дієве. Що ще хотіла сказати? Хотіла на своєму каналі прорекламувати канал Юлічки. Він називається «Сільське життя жартома і всерйоз». Я залишу потім ссылку в цьому відео на її канал. Ви можете зайти подивитися, вона взагалі профі у вирощування в теплицях. І подивитися там все докладно про підкормки, від розсади і до отримання рясного врожаю. Ну, от таке відео я сьогодні вам хотіла зняти. Всього вам найкращого. Дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підтримуєте наш канал. Поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть коментар. Цим ви підтримуєте наш канал і поширите наше відео. До зустрічі на нашому каналі. Миру вам і добра!